Ворог здійснив 3 авіаційних удари по Новоандріївці та Преображенці. 13 разів окупанти вдарили з РСЗВ по прифронтових населених пунктах вздовж лінії розмежування. В результаті пошкоджені та зруйновані понад 10 житлових будинків і об'єктів інфраструктури, а також гаражні та господарчі будівлі. Пошкоджено і навчальний заклад для дітей.
Впродовж доби окупанти завдали 466 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог продовжує перманентно вести обстріли позицій українських підрозділів та цивільної інфраструктури на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках, завдавати ударів дронами. На цьому відео можна бачити, як пілоти окремого загону «Крила Омеги» знищили позиції окупантів, застосувавши дрон-бомбер. Таку техніку спецпризначенці застосовують всюди, де виконують бойові завдання. Велика дальність польоту цих дронів забезпечує високий рівень мобільності та ефективність.